Так, привіт, дівчатка! В цьому каталозі, от в цьому, нам пропонують спробувати і полюбити новинку наступного каталогу антивікову тональну основу Giordani Gold. Я спробую, ось в мене є пробничок. Зараз я її буду тестувати і по ходу буду розповідати вам, як я себе відчуваю з цією тональною основою. Слід сказати, що антивікова тональна основа Giordani Gold – це є бестселер Оріфлейм. Кілька років тому, кілька, десь десять років тому антивікова тональна основа Giordani Gold тільки з'явилася. І тоді вона справила справжній бум серед е, наших споживачів. Чому? Тому що, як і будь-яка тональна основа Giordani Gold, вона була ідеальна. Ідеальна в чому? Вона була ідеальна в нанесенні, вона була ідеальна в носінні і вона була ідеальна в тому ефекті, який вона давала нашій шкірі. Отже, давайте подивимося, чи цей новий випуск, це вже другий буде перевипуск, чи він відрізняється від тамтої легендарної тональної основи Giordani Gold, і чи він відрізняється від тональної основи, антивікової основи Giordani Gold, ось вона в мене теж є, минулого випуску. Отже, в мене є пробничок слонова кость, найпопулярніший відтінок, він універсальний, підходить багатьма дівчатам нашого середньоєвропейського типу. Отже, пробничок пробуємо. Так, я відкриваю пробничок. Слід сказати, що в цьому пробничку є три мілілітри тої тональної основи. Я вже зі свого досвіду знаю, що цього, цієї кількості вистачає на два повноцінних нанесення. Тобто я можу спробувати, поносити, ще раз на наступний день ще раз спробувати і мати вже повне відчуття від того затесту. Так, давайте пробуємо. О. За першим враженням, дивіться, як вам показати, так покажу. Де та камера? Боже, камера, алло. О, дивіться, вона дуже пластична, не стікає, не рідка, кремова. Ось. Відтінок, ще раз кажу, слонова кость. Ось показую вам на обличчі. Трошки темніша, ніж я зазвичай користуюсь, але я вже казала в кількох минулих відео, тональна основа Giordani Gold відтінки має трохи темніші, ніж відтінки Диван. Отже, якщо ваша шкіра середня за відтінком, то слонова кость вам підійде. Я люблю трошки світліший відтінок.
більше ближче до порцелянової. Але буду пробувати цю, щоб розповісти вам, чим ем, слонова кістка відрізняється від звичної вам слонової кістки. Отже, давайте я беру. Наносити я буду руками, щоб відчути е, текстуру і м, те, як себе веде ця основа при нанесенні на шкіру. Значить, за першим відчуттям, основа мені нагадує крем. Ви вже бачили, що вона не стікає по руці, це не є рідка основа, це не є флюїд, отака, як, наприклад, оця була з піпеткою, вона досить рідка. Вона гарно наноситься на шкіру як крем, тут же впитується. Значить, ця тональна основа, я вже бачу, вона відрізняється від минулого випуску. Ось це була е, антивікова тональна основа з пробіотичною сивороткою. Ця основа, яку виробник е, позначав як таку, що можна наносити на шкіру під очима. На, на рахунок цієї нової я ще того не знаю, але я вже бачу, що вона відрізняється чим? Вона відрізняється тим, що має більш кремову текстуру, і вона взагалі, взагалі не є матова. Має дуже приємний ніжний аромат, розподіляється по шкірі як крем. Вона не западає в пори, не підкреслює м, пудрою, е, на обличчі є такі дрібні-дрібні волосиночки. Вона їх не підкреслює, не підкреслює зморшки, не западає в пори. Тут в мене буває лущення, і вона його також не підкреслює. Нанесення ідеальне. Ідеальне кремове нанесення, перекриття тону, я б сказала, середньої щільності, такої доброї середньої щільності. Але, але тон дуже натуральний. На обличчі вона не лежить як маска. Зараз дивіться, ось. Бачите? Трошки відтінок для мене затемний. Я би надала перевагу чомусь більш світлому. Але це ідеальний нейтральний відтінок, який прибере вам, якщо є на шкірі почервоніння, воно їх, той відтінок їх згладить. Зараз я ось нанесла, і моя шкіра набула такого ефекту, ніби я трошки засмагла.
Клас! Мені дуже подобається той комфорт, який я відчуваю, наносячи, наносячи цю тональну основу, і мені подобається ефект. Е, шкіра дійсно виглядає молодшою. Мені вже не тридцять навіть років, а вже і за сорок добре. І е, моя шкіра, звичайно, має і дрібні зморшки, і заломи, і якісь плямки, і якісь е, невідповідності кольору де-не-де. І, звичайно, вона е, наприкінці зими вона не є е, така яскрава і сяюча, як би я того хотіла. Але я нанесла е, цю тональну основу, і я дуже задоволена своїм виглядом. Значить, що я бачу? Я бачу, що шкіра зволожена, що її е, відтінок вирівнявся. Е, я бачу, що в мене не вилазять пори, тут трошки на носі е, буває, але нічого цього немає. Зморшки розгладжені, ну, дрібні, ви знаєте. У мене зараз на телефоні не включені ніякі фільтри. Тобто, якщо вони зморшки є, то вони мусять бути видні. Але бачите, що зробив той тональний крем? Він зволожив, розрівняв і надав моїй шкірі м, такого оксамитового відблиску. Здоровий, чудовий відпочилий вигляд з дуже гарною корекцією. Якщо порівняти з ем, тональною основою, в мене є Pure Euphoria, в мене є ем, Eternal Glow Foundation, в мене є е, антивікова з сироваткою. Я минулого разу тестувала нову е, мінеральну тональну основу. До речі, вона в цьому каталогі зараз також іде зі знижкою. От зі всіх цих тональних основ, ця, що я наношу зараз, мені найбільш подобається в якості тональної основи на спеціальний випадок. Кожного дня, звичайно, також можна носити цей макіяж, бо він дуже є комфортний і натуральний. Але та ступінь корекції, яку я бачу, і та ступінь м, комфорту, яку я відчуваю, це для мене буде ідеально на якийсь е, вечір, на якусь подію, коли я хочу виглядати ідеально, і щоб на обличчі не було е, ніяких, е, видно ніяких проблем. Значить, ця основа, я вже бачу, я вже це відчуваю, дуже добре підійде для сухої шкіри. Вона е, ідеально кремово наноситься, ідеально розподіляється по шкірі і м, Не робить її жирною, не робить її блискучою, але вона має такий гарний оксамитовий фініш, який також пасуватиме жирній шкірі. Але я так собі ем, вважаю, що якщо вам подобалася минула тональна антивікова основа е, з пробіотичною сивороткою, ось ця, е, вона мала в собі якісь такі пудрові частинки. Бо якщо її наносили на обличчя, воно на тих волосинках, що є на обличчі, залишало такий пудровий шар трошки. Ця нова тональна основа того не буде робити. Тобто, якщо у вас шкіра жирна, ну така добре жирна, то я не думаю, що вона вам ідеально підійде, хіба ви будете користуватися засобами, спеціальними засобами, які будуть прибирати зайвий серум, себум з обличчя. Отже, дівчатка, я е, в захваті від цієї новинки. Я думаю, що в цьому, в наступному каталозі ця новинка, вона просто вибухне. Але зараз ви ще маєте кілька днів, щоб замовити собі пробнички і е, протестувати цю новинку на собі. Тут є е, три відтінка: теплий порцеляновий, слонова кістка і теплий беж. Я спробувала слонову кістку, але думаю, що я ще буду пробувати ту теплу порцеляну. Бо, як на мене, чим світліше на то природне обличчя, тим воно виглядає молодшим. Я люблю такий ефект, але я знаю, що багато хто з вас любить, коли обличчя виглядає відпочилим за рахунок легкої засмаги. То, будь ласка, ці три відтінки, серед них, я думаю, що ви собі можете підібрати, тим більше, що я вже бачу, що ця основа дуже гарно підлаштовується під тон шкіри. Навіть ця е, трохи затемна слонова кістка на мені виглядає просто перфективно. Але дивіться, в каталозі буде більше відтінків, там буде шість відтінків, і я думаю, що серед них точно можна підібрати собі щось ідеальне. Тобто, дівчатка, дуже дякую за увагу, дякую, що ви були зі мною, дякую, що ви тестували зі мною цю тональну основу. Я її однозначно рекомендую е, придбати тим дівчаткам, що е, до сих пір ностальгують за старою антивіковою тональною основою Giordani Gold. Це клас. Все, дуже дякую за увагу, всім гарного дня, приємного, тихого та і спокійного. Па-па!